Друзі, зараз я вам розповім про креативні ідеї для LiveMe. Що б ви не вирішили робити у своїх прямих ефірах, пам'ятайте, що головне бути самим собою, отримувати задоволення. Проведіть екскурсію по будинку чи квартирі. Показувати глядачам, де ви живете, може бути весело і допоможе їм відчути, що вони впізнають вас краще. Проведіть екскурсію по вашому будинку. Будьте обережні, не розкривайте своє місце розташування. Зробіть практичну трансляцію. Кожна людина має цікаву навичку чи досвід. Навчіть цьому своїх глядачів, і вони винагородять вас подарунком і підпискою. В новинах. Подивіться на те, що відбувається в новинах, і висловіть свою думку з цього приводу. Робіть це весело і легко. Візьміть інтерв'ю у когось смішного чи цікавого. У вас є забавний друг чи божевільний родич. Візьміть у них інтерв'ю. Нехай ваші глядачі поставлять запитання для інтерв'ю. Зводіть ваших глядачів у прекрасне місце, такий ресторан чи кафе, чи магазин, який вам подобається. Я думаю, їм також буде цікаво. Зробіть огляд продукту, розпакування. У вас є якийсь новий продукт чи гаджет, відкрийте його в прямому ефірі. Розкажіть про своє перше враження. Грати в угадайку. Угадайте цю пісню, угадайте цю цитату з фільма, угадайте, що це, або що це. Це дуже весело для глядачів. Нагородіть переможців якимось подарунком через особисті повідомлення чи ще якимось чином. Влаштуйте екскурсію по цікавому місцю. Можливо, ви подорожуєте та знайшли цікаву пам'ятку, або, можливо, в вашому місті є унікальне місце. Зробіть там трансляцію. Покажіть своїм глядачам своє хобі. Комікси, ляльки, колекції іграшок, все що завгодно. Розкажіть кумедну історію. Усі люблять сміятися. Запишіть смішні речі, які відбуваються протягом дня, та розкажіть про це своїм глядачам. Займіться спортом. Спорт в ефірі може мотивувати глядачів повторювати за вами вправи, щоб психологічно легше почати тренування. Займіться мистецтвом. Можна навіть влаштувати конкурс і подарувати готовий виріб кращому дарувальнику. Трансляція прогулянки природою вразить своїх глядачів чудовими краєвидами. Зробіть розіграші. Постарайтеся, щоб вони були добрими і не порушували правила. Зробіть шоу, що повторюється. Перетворіть найуспішніші теми ваших ефірів на щотижневі шоу. Це допоможе створити лояльну аудиторію глядачів, яким подобається цей контент.
Зробіть огляд фільму. Обов'язково попередьте своїх глядачів в описі, що ви збираєтеся давати спойлери. Також будьте обережні та не показуйте в своєму стрімі кліпи з фільму. За це вас можуть забанити. Трансляція місцевої події. Нехай ваші глядачі переживуть цю приголомшиву місцеву подію разом з вами. Дайте пораду. Ви маєте досвід, яким хочете поділитися з іншими. Використайте свою трансляцію, щоб принести трохи позитиву в життя ваших глядачів. Використовуйте свою трансляцію, щоб привернути увагу до важливої для вас проблеми. Покажіть свою домашню тваринку. Ваша собака знає якісь трюки? Ваш кіт дивний і кумедний? Можливо, у вас унікальний домашній улюбленець, який цікавий людям. Влаштуйте костюмовану вечірку. Косплей може бути чудовим способом повеселитися зі своїми глядачами та отримати нових підписників. Караоке на запит пісні. Ви можете дозволити своїм дарувальникам вибрати для вас пісню. Виберіть тему або сюжет та влаштуйте вікторину. І придумайте якийсь подарунок для тих, хто її виграє. Проведіть комп'ютерний урок. Відфотошопте кілька фотографій, створіть сайт, змонтуйте відео, створіть програму, покажіть глядачам, що вони також можуть чомусь навчитися. Проведіть урок історії. Ви любите історію? Можливо, є певний період, який завжди цікавив вас. Влаштуйте своїм глядачам подорож з історії, яку вони ніколи не забудуть. Ви чи ваші друзі зробили якусь круту модернізацію автомобіля? Покажіть це своїм глядачам. Візьміть свою улюблену пісню та зніміть музичне відео з друзями. Новини знаменитостей. Обговоріть з вашими глядачами, що відбувається з вашими улюбленими знаменитостями. Огляд телевізійного шоу. Запустіть прямий ефір відразу після закінчення вашого улюбленого телевізійного шоу і почніть його обговорення з глядачами. Навчіть своїх глядачів деяким прийомам економії грошей, показуйте їм найвигідніші пропозиції, які ви отримали. Влаштуйте показ мод, покажіть одяг у своїй шафі. Що у мене в телефоні? Зробіть передачу, в якій покажете всі програми для смартфонів, якими ви користуєтесь щодня. А тепер погані ідеї. Не робіть так. Помістивши у назву своєї трансляції фразу «Правда чи бажання», ви гарантовано отримаєте трансляцію повну відморозків. 90% завдань на сміливість будуть недоречними, ще 9,99 будуть також недоречні, але в підлому вигляді. Смій зробити стійку на руках. Це хитрість повзучих гадів, щоб заглянути дівчині під сорочку. Уникай цієї дурної гри. Ефір «Ти вибираєш, що я роблю». Ще один магніт для виродків.
Просто дивитися в камеру і нічого не робити. Складіть план, коли ви вийдете в ефір, розкажіть про свій день, відповідайте на запитання глядачів. Все краще, ніж просто дивитися в камеру. Танці за діаманти. Я маю на увазі відверті танці або стриптиз, вид діяльності, який на LiveMe заборонений. Якщо ви спробуєте рости таким чином, відбудеться одне із двох. Перше, вас забанять до того, як ви заробите достатньо алмазів, щоб перевести їх в готівку. Або друге, ви засмутитесь і підете після того, як мало алмазів ви отримаєте від своїх зусиль. Ось і кінець відео. Я думаю, розповів вам сьогодні багато нових нестандартних варіантів для ведення прямих ефірів. В наступних відео будуть ще варіанти, так що підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей. Бувайте!